Скільки води утекло? Підвал на вулиці Погулянка, одинадцять майже два місяці заливало водою. Саме стільки часу знадобилося комунальникам, щоб перекрити аварійну трубу. В цьому помешканні живе дві сім'ї. Трубу прорвало у підвалі при вході з фундаменту. Тож хто мав відремонтувати трубу? Водоканал чи Л К П п'ятсот вирішували два місяці. Мешканці кажуть, вода у підвалі стояла по коліна.
Вода стояла от на тому рівні, о, видно. О, о, ще мокро. От тут стояла вода. Зараз відкриємо той підвал. От вона тут менше, тут перепад більше. Де
Стіни помешкання сирі та покрились грибком. Чоловік збирався зробити у квартирі ремонт. Проте будівельники кажуть, поки не відремонтують фундамент, а стіни не висушать, роботи розпочати не можуть.
Ця тріщина тягне за собою весь кут будинку, половину цієї кухні, ту кімнату і коридор. Там в підвалі, там тріщина вже проходить рука, збільшилась тріщина. Ну і я боюсь, що взагалі цей будинок скоро рухне.
Два роки власник помешкання веде переписку з усіма інстанціями. Ні Л К П п'ятсот, ні Личаківська адміністрація, ні водоканал збитки не відшкодували. Тож мешканець затопленого будинку звернувся по допомогу до народного контролю. Їдемо в Л К П п'ятсот. Директор бачить журналістів у вікно. Відтак, залишаючи відкритими вікно, двері та не вимикаючи світло, втікає. Нас зустрічає секретар. Каже, начальниця вже пішла.
Ми щойно бачили її вікно.
Ну, немає її.
Ну, я прошу, а ви можете постукати або зайти?
Прошу. Заходьте.
Тобто одну хвилину тому вона говорила зі мною по телефону, а зараз її немає на робочому місці.
Ну, прошу пані, ну немає, я не знаю.
Ну, а я прошу, а коли вона пішла?
Ну, п'ять хвилин тому пішла.
Личаківській райадміністрації від журналістів не ховалися та пообіцяли, ремонт зроблять.
З нашої сторони буде обов'язково ті, ті, ті е, наслідки, які привели до пошкодження підвалу і, і частини приміщень, вини Л К П і водоканалу будуть відшкодовані однозначно мешканцю. В виді ремонту зроблено. То я постараюся зробити, значить, серпень, вересень, щоб ми зробили ті роботи.
Журналісти народного контролю щодня перевірятимуть, як виконують обіцянку в Личаківській райадміністрації. Оксана Сахаревич, Олена Мудрак, Народний контроль, телеканал ЗІК.